Доброго ранку! Шановні батьки, пропонуємо консультацію «Безпека в побуті». Перегляньте уважно і дотримуйтесь цих правил.
Не можна тягнути за шнур, коли виймаєш вилку з розетки. Не чіпай несправних оголених дротів. Слідкуй, щоб на електричні прилади не потрапляла вода. Не грайся із розетками. Не можна торкатися працюючих електроприладів вологими руками. Не залишай без нагляду увімкненими в розетку електроприлади. Не можна вмикати в одну розетку декілька приладів. Не користуйся самостійно розеткою, проси дорослих увімкнути або вимкнути електроприлад. Не можна засовувати в розетку сторонні предмети. Не можна одночасно братися за шнур і за кран водопроводу. Виходячи з дому, вимикай всі електричні прилади.
Запам'ятайте і виконуйте ці нескладні правила безпеки, щоб не попасти у біду.